Падіння режиму і як та коли насправді завершилась Друга світова війна. Акт про капітуляцію нацистської Німеччини підписували двічі, і вперше це зробили в ніч з шостого на сьоме травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у французькому місті Реймсі. Свідками цієї історичної події були майже двадцять журналістів, але тоді їм заборонили оголошувати цю новину ще півтори доби. Радянська влада наполягала, аби капітуляцію підписали в окупованому ними Берліні. Тож документ підписували повторно вже восьмого травня.
Zhukov and Tedder then signed. Zhukov, who drove the Huns back from Moscow in nineteen forty-one and then smashed and routed them in forty-four and forty-five.
Того ж дня, восьмого травня, прем'єр Великої Британії Вінстон Черчилль та президент С Ш А Гаррі Трумен оголосили про капітуляцію Німеччини.
Hostilities will end officially at one minute after midnight tonight, Tuesday, the eighth of May. We may allow ourselves a brief period of rejoicing. Today is Victory in Europe Day.
А ось в Радянському Союзі люди почули радісну звістку лише вночі дев'ятого травня від Радінформбюро, а пізніше з промови Йосипа Сталіна.
Товарищи, соотечественники и соотечественницы, наступил великий день победы над Германией. Фашистская Германия, поставленная на колени Красной Армией и войсками наших союзников, признала себя побежденной и объявила безоговорочную капитуляцию.
Звістка про перемогу, хоч і була довгоочікуваною, для народу пролунала несподівано. Так одного ранку люди дізналися – найжахливіша війна нарешті закінчилась. Сучасне покоління українців вже встигло пережити схожі емоції. Так одного ранку ми дізналися, що після жорстоких боїв ворог залишив Київську область. Потім так звана Друга армія світу з позором бігла з Харківщини, а згодом жест доброї волі у Херсоні. Історія кожної війни повторюється. За одним звільненням йде інше. І так до повного повалення терористичного режиму. Тож віримо в українську перемогу і переконані, одного ранку почуємо радісну звістку. Олена Крячко, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.